Всім привіт! Нарешті руки дійшли в нас до оприскування останніх ділянок, першого оприскування ділянок сої. Вже треба друге робити, але часу не вистачає. Як завжди, приїхав з роботи, думав, пригнув трактор, буду щось робити. А тут виходить, що ні, тато вже поїхав. То я довольний такий, чувствую себе великим власником якогось агрохолдинга. Я вам скажу, що класно це. Коли не в тракторі сидиш, нічого не брязкає, просто ходиш собі по полю, контролюєш все. Бомба! Це стан нашої площі. Як оприскувач проходить, то видно. Не знаю, чи на камеру видно, чи ні. Але видно, що листочок весь оброблений, він блистить так гарно. Значить, що? І на бур'яні теж непогано Отаман Екстра приліп. Буде діло. Приїду через пару днів, подивлюсь, що і як. Я думаю, що це зілля буде йому гибела. Ну, але отам ваточник. То не знаю, я сумніваюся, що Раундап, ну цей Отаман Екстра, прибере його. Ще трошки вже кине насінини, буде тоді двіжуха. Тату показав, розказав, шпандьорить, як, блін, як хлопець двадцять років. Молодець. І дякую йому за те, що допомагає, бо не завжди мені виходить вчасно все внести. І з ремонтами, і з усім. Красавчик. Саме головне не забути оцю агронавігацію, бо якщо оставимо в полі, то потім буде ця наша агронавігація в жатці. Обичні щільові форсунки. Нічим, я вам скажу, не гірші за ці дуже хвальоні Екоджет. Вилив води в нас йде там скільки? двісті-двісті десять літр на гектар. Все повиставляв, позаміряв секундоміром, по швидкості, по цьому всьому. І бомба. Але хочемо купити такі вже трьохпозиційні, бо це старий оприскувач, він дві тисячі восьмого року випуску. Так, щоб було КАС. Ну і дві щелинних, там, напевно, нуль три і нуль два. І буде бомба теж. Місцями є така соя, що попропадала. Не знаю, що це таке, чи це як приморозки були, вона пропала, чи що.
Навіть є такі листочки сухі. Треба буде почитати, подивитися, що це їм не вистачає. Але в основному такий непоганий фон. Звісно, чотири центни... чотири тони з гектара вона не дасть. Але я думаю, трошечка якась буде. Зараз оце якраз гербіцидна обробка пройде, потім одна чи дві підживки, і все, і будемо молотити. А цей Отаман Екстра, він взагалі чіткий гербіцид. В принципі, він і не дуже дорогий, але ну, дієвий. Ми минулого року його купляли, перший раз пробували. Ну і в загальному перший раз ми пробували сіяти сою. О, я вам скажу, що поля були, жнива були взагалі просто бомба. Да? Оце єдиний момент, що сосонка була. А так, взагалі ніяких проблем. Була соя тільки і все. Зараз края вже відійде. Якщо останеться якийсь розчин, поїдемо ще, може, якийсь кусочок чи два закриємо. І все. Таке невеличке коротеньке відео для вас. Не думав, що я його буду знімати, але так приїхав на поле, бачив, вже немає що тут сідати в трактор, що робити. То думаю, вже зніму. Ну, а на сьогодні буде все. Підписуйтесь, ставте лайкосики, коментуйте. Всім пока, бережіть себе.